Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Так, погода вже така зовсім не осіння. До речі, покупців сьогодні було досить багато на ринку. Машини, правда, не всі готові до продажу. Більшість з них просто неможливо навіть вам зняти, показати, тому що вони в кризі і в снігу, але намагались по можливості вам все, що ви просите, все показувати. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші місця за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, вас проконсультують. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Лайк, коментар в підтримку каналу. Гарного перегляду! Honda CR-V, 10 рік, 2,2 дизельний двигун, 227 тисяч пробіг, автоматична коробка передач, 11 850 ціна. Контакти є до власника. Так, авто. Відчинений комбінований салон. Щоб вам мало місця показати. Мультикермо. Так воно виглядає. Так, клімат-контроль. Так, ще покажу з того боку. Більше місця. Так, парктроніки є. Mitsubishi Outlander XL 11-го року. Так, звідки буде краще видно? Певно, звідси. 11 рік, 2,2 дизель, 103 кВт, на механіці, 11 тисяч ціна, семимісний. Так, контакти. Думаю, що вам видно. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат, дисплей. Так, парктроніки є.
Volkswagen Tiguan, повний привід, 9-й рік. Так, тут, напевно, краще буде. Так, двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. 9900 ціна. Так, контакти, давайте краще задиктую. 066 808 14 88. Світлий салон. Автоматична коробка. Клімат, підігрів сидінь. Так, і вихід на Bluetooth. Chevrolet Captiva. 13-й рік, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач, 11400 ціна, семимісне авто, шкіряний салон. Так, контакти видно. А зараз є. Так, електрорегулювання сидінь. Показую вам максимально стан. Мультикермо. Так, підігріви сидінь, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей. Так, є підігріви задніх сидінь та рідкісна комплектація. Фаркоп, парктроніки. Dacia Duster, повний привід, 11 рік, 1,5 дизель, 9200 ціна. Є контакти. То зачинене. Зараз з іншого боку глянемо. Шестиступенева механіка. Так, стан має бути вам видно. Nissan Qashqai. Восьмий рік, двохлітровий бензиновий двигун, 8200 ціна. Тут є контакти. Так, показую, як виглядає в салоні. Так, є підігріви сидінь, автоматична коробка передач, мультикермо, клімат.
Вам каністра сильно надо.
Фаркоп, парктроніки. Kia Sportage 11-го року, 1,7 дизель, шестиступенева механіка, свіжопригнане авто без підкрасів, максимальна комплектація. Так, ксенон-омивач фар LED, шкіряний салон, шкіряний, навігація, безключовий доступ, так, камера заднього виду. Панорамний дах, нова резина, підігрів чотирьох сидінь, 12 700 ціна, бачите контакти. Так, кого цікавить, звичайно, це все вже треба детальніше дивитись і слухати. Показую, як він виглядає. По комплектації ви вже почули. Показую, як виглядає. Так, є фаркоп. Так, Шкода Єті. 16-го року, двохлітровий дизель на механіці, 222 тисячі пробіг, є сертифікат без підкрасів. Авто 11 200 ціна, контакти є. Так, такі автомобілі рідко трапляються на ринках. Так, трошки було видно. Фаркоп є. Nissan Qashqai. Так, панорамний дах бачу. 10-й рік. Двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Повний привід. 215 тисяч пробіг. Так, комплектація, є навігація, панорамний дах, камера заднього вигляду, протитуманки, титанові диски, зимова резина. 11 850 ціна. Так, буде вам трошки видно. Так, друзі, просили показувати Mazda CX-7 і CX-5, а це у нас CX-7 10-го року, 2,2 дизель, 127 кВт, 207 тисяч пробіг, 10 900 ціна. Ага, експлуатувалася з 12-го року, контакти тут. Шкіряний салон, є підігріви сидінь, клімат, дисплей. Так, о, так вам буде видно стан сидіння водійського.
Так, знімаємо ряд кросоверів. Перший у нас буде Nissan Qashqai. Комплектація Bose, 10 рік, 1,5 дизель, 81 кВт. На механіці. Панорамний дах є, 10 400 ціна. Контакти теж є. Підігріви сидінь, шестиступенева механіка, мультикермо, клімат, фаркоп. Так, наступний у нас Touareg. 15 рік. Трьохлітровий дизель, 191 тисяча пробіг, 28 200 ціна. Авто не фарбоване, оригінальний пробіг. Так, ну за таку ціну було би дивно. Шкіряний салон. Ну, так от він виглядає. Хоча, так, є фаркоп. Так, Ford Kuga. Останнім часом часто за них питаєте. Так він виглядає. 18 200 ціна, 1,5 дизель, на автоматичній коробці передач, 120 кінських сил, 17 рік, 153 тисячі пробіг. Так, салон комбінований. Парктроніки. Nissan Qashqai плюс 2, семимісний, 9 рік, 1,5 дизель, 250 тисяч пробіг, 8900 ціна, контакти є, парктроніки, панорама, клімат. То ваша? Та відкрийте, будь ласка, якщо можна. Питають за семимісних Кашкаїв. Покажемо детальніше. Панорамний дах, от він зачинений. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат і парктроніки. Kia Sportage. Так, авто з сертифікатом, повний привід, 7 рік, 2,7 газ-бензин, 195 тисяч пробіг, автоматична коробка передач, 8600 ціна, трошки вищі контакти. Повний привід. Комбінований салон. Покажу з того боку.
Так, є. Є фаркоп. Так, показуємо кросовери по черзі. Перший буде у нас Chevrolet Captiva 11-го року. 2,2 дизель, 120 кВт, 98 тисяч пробіг, 11 200 ціна. Контакти тут. Шкіряний салон. Є підігріви сидінь. Так, стан, я думаю, вам видно. Так, є фаркоп, є парктроніки. Так, там йдемо до Nissan Qashqai. Він виглядає. Так, 14 рік, 1,5 дизель, 81 кВт, 223 тисячі пробіг, авто розмитнений, є сертифікат, гарна комплектація, 15 200 ціна. Тут контакти. Шестиступенева механіка, мультикермо, дисплей. Так, бачите. Фаркоп, парктроніки.